Вони в строю 24/7, і завдяки їм небо над Вінниччиною захищене. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні нацгвардійці створили мобільні вогневі групи. Нашій знімальній групі вдалося побачити роботу вінницьких захисників. Як тільки до області наближається небезпека, вогневі групи Нацгвардії якнайшвидше рушають в бій. Часто мають лічені хвилини, аби доїхати до позиції.
Ми самі вибираємо позицію, де нам її зайняти, щоб відпрацювати по цілях. До 15 хвилин у нас є для того, щоб висунутися з постійного місця дислокації до позицій, які ми займаємо, ці позиції, з яких ми працюємо по повітряних цілях.
В одній групі п'ятеро людей. Кожен працює зі своєю зброєю. Боєць на псевдогрім у вогневій групі вже більше року. Розповідає, перед тим, як виконувати поставлені завдання, усі посилено тренувались.
В реальних обставинах потрібно бути сконцентрованим. Ти не знаєш, коли війде відна, коли потрібно виїхати, з якої сторони рухається ціль. Якщо не сконцентруватися і не бути готовим, ціль можна втратити за лічені секунди.
Каже, точно відпрацьовувати по цілях неабияк допомагає досвід строкової служби.
Ми знаємо, як поводитися зброєю, як її застосовувати, вміємо виконувати накази. Тобто ми вже майже все вміли, тільки потрібно було пристосуватися до нових реалій.
Проходив раніше службу і старший вогневої групи. Та перед повномасштабним вторгненням декілька років працював на цивільній роботі.
Добровільно повернувся, тому що розумію, що є сім'я, близькі, родина. Ну, смисл тікати, потрібно йти і захищати свою державу.
Пильність, уважність та швидка реакція – те, що надважливо під час полювання на ворожі шахеди та ракети.
Ми дивимося, з якої сторони, чи вона з півдня, чи з заходу, з якого азимута може рухатися, там, чи це ракета, чи це безпілотник. І ми також рухаємося по позиціях.
Під час однієї атак його група збила ворожий шахед. Відчуття, коли побачив смерть рашистського непотребу, каже, незабутні.
Адреналін і бажання працювати далі, тому що ти розумієш, що тебе вдома так же само є сім'я, і так же само в тебе є близькі, в тебе є знайомі, і від цього багато чого залежить.
Мають вогневі групи і засоби, щоб працювати вночі. Це, зокрема, прожектори та прилади нічного бачення. Працюють по російських цілях і за допомогою БТРа. В цій групі троє військових.
Увага! Спостерігаю ціль з півдня на південний захід, азимут 140. Приготуватись до роботи.
Після такої команди усі на поготові.
Наводимо на як вказаний азимут стволи, і після того, якщо є команда вогонь, ми робимо.
У таких умовах нацгвардійці працюють під час повітряної тривоги. Під їхнім прицілом чи не кожна ворожа ціль, що з'являється у небі поблизу Вінниці. У повній бойовій готовності вогнева група цілодобово, за будь-якої погоди. Адже кожна збита ракета та дрон – це врятовані людські життя.